І я приготувала для тебе найкращі афірмації для налаштування на енергію достатку. Багаторазове повторення цих афірмацій активізує нейронну структуру і програмує твою підсвідомість на успіх. Для того, щоб ці формули увійшли до твоєї підсвідомості і стали частиною тебе, необхідно прослуховувати їх протягом місяця в будь-який зручний для тебе час. Твоя підсвідомість – це родючий ґрунт, який сприймає думки, почуття і слова, які ти говориш або чуєш, як насіння. Ти стаєш тим, про що думаєш, найбільше протягом дня. Думки матеріальні. Якщо ти хочеш змінити своє життя, налаштуй свою свідомість на прийняття нової реальності. Я відчуваю, як достаток наповнює мене прямо зараз. Я змінюю свою долю на краще. Всесвіт знає, що мені потрібно, і задовольняє всі мої потреби. Я завжди перебуваю в потрібний час і в потрібному місці. У мене достатньо часу, енергії, грошей для виконання всіх моїх бажань. Я успішна людина. Я з повагою ставлюсь до грошей, тому гроші приходять в моє життя. Гроші приносять мені спокій та задоволення. Я притягую до себе гроші як магніт. Я помічаю, як з кожним днем мої доходи ростуть. Я дозволяю собі приймати багатство, тому що я бачу, як гроші надходять до мене з легкістю. Я відчуваю грошовий потік і з легкістю його приймаю. Я успішна людина. Я успішна людина. Я радію своїм успіхам та успіхам інших людей. Все, до чого я торкаюся, розквітає.
Я вірю в себе, тому стаю багатішою. Я насолоджуюсь достатком грошей. Всередині мене знаходиться безмежне джерело любові і достатку. Тому я відчуваю, що багатство безмежне. Я щаслива, здорова і багата людина. Я щаслива, здорова і багата людина. Я приймаю тверде рішення бути багатою людиною. Обставини завжди складаються найкращим для мене чином. Те, про що я вибираю думати і говорити сьогодні, створює моє майбутнє. Я думаю позитивно. Я щаслива, здорова і багата людина. Я щаслива, здорова і багата людина. Я висловлюю подяку за все, що я маю. Позитивні афірмації проникають все глибше в мою свідомість і стають моєю реальністю. З кожним днем ці позитивні афірмації проникають все глибше в мою свідомість і стають моєю реальністю. Я бажаю всім щастя, любові та достатку. Я радісно відкриваюсь усім дивовижним і прекрасним можливостям цього світу. Дякую тобі, Творець, за все, що в мене є. Я довіряю життю, всі мої бажання здійсняться найкращим для мене і оточуючих чином. Я ставлю перед собою фінансові цілі і з легкістю досягаю їх. Щодня я роблю кроки назустріч до своїх фінансових цілей. Моя робота приносить мені гідний дохід. Я насолоджуюсь достатком тут і зараз. Гроші люблять мене. І я люблю. Багатство – норма мого життя. Гроші приходять до мене, і я з вдячністю приймаю їх. У мене завжди достатньо грошей.
Мій вибір – це процвітання та достаток. Дякую тобі, Творець, за все, що в мене є. Я щаслива, здорова і багата людина. Я позбавляюсь будь-якого внутрішнього опору до заробітку великих грошей. Я відчуваю, як Всесвіт любить мене, і я дякую Богу за свій достаток. Я щаслива, здорова і багата людина. Щодня я стаю багатішою, як духовно, так і матеріально. Я використовую багатство на благо. Моє життя сповнене багатств. Я займаюся благодійністю і вмію легко та радісно віддавати гроші на благо. Щоранку я починаю зі слів подяки. Дякую тобі, Творець, за все, що в мене є. Моє фінансове майбутнє в моїх руках. І я щодня формую свідомість процвітання. Я щаслива, здорова і багата людина. Я щаслива, здорова і багата людина. Мій будинок – місце достатку та гармонії. Я втілення щедрості і достатку. Зараз я знаходжусь на шляху успіху, щастя та достатку. Дякую тобі, Творець, за все, що в мене є. Я щаслива, здорова і багата людина. Я народжена під щасливою зіркою. Моя інтуїція підказує мені правильний шлях до успіху. Успіх там, де я. Я відчуваю, що везіння всюди слідує за мною. Я вдячна за чудеса. Вони невід'ємна частина мого життя.